Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас огляд серії Dr.Sante, а саме Argan Oil. Це серія з маслом марокканської аргани. В цю серію входить 5 засобів. Це мус для вмивання, також молочко для демакіяжу, крем для шкіри навколо очей, також крем для обличчя нічний та денний. Ще раніше був тонік, але вже його, напевно, не виготовляю, так як я ніде його не знайшла. І ще, що хочу сказати, ви бачите зараз такий образ у мене. Сьогодні я робила такий пост в інстаграмі, що нам потрібні леопарди 2 від Німеччини. Отже, зробила такий макіяж леопардовий. Якщо вам буде цікаво такий макіяж, щоб я зробила на камеру і виклала це відео, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму такий макіяж. Отже так. Ну, а тепер давайте перейдемо до самого огляду серії. Перше, про що я вам хочу розповісти, це ось такий мус для вмивання. 150 мл об'єм. Що хочу сказати, цей мус мені сподобався, особливо на зимовий період дуже добре підходить. Він не сушить шкіру, не робить її такою, ну, от, як я робила огляд на Planet Spa, там була пінка для вмивання, там було до скрипа очищення, а це ні. Це таке делікатне очищення, без сухості, без скрипу. Також ще мені подобається, що ну, шкіра така гладенька, шкіра сяюча, ну, це здорове сяйво. Запах. Запах такий дуже приємний, я б сказала, дуже схожий на начебто дорога косметика якась, такий розкішний якийсь запах. Ну, дуже мені подобається. І також дозатор. Дозатор <clears throat> такий нормальний, я б сказала. Мус видається в оптимальній консистенції. Мені вистачає двох натисків, щоб очистити шкіру. Ну, як ви бачите, вже використала більшу половину. Отже, ну, відгук такий, як повинен бути, вже склався. Отже, сподобалось, і ще брала б на зимовий період точно для моєї комбі шкіри, ну, це взимку і жирна влітку, то підходить. Ну, можливо, для жирної шкіри буде заслабка, але зараз, як у мене комбі, то нормально. Отже, можу рекомендувати цей мус для вмивання. Дуже такий він бюджетний, я б сказала. Але ось єдина така проблема, що цю серію вже не так легко знайти, не всі засоби. Отже, чи, можливо, її вже Ну, не в повному обсязі виготовляють на заводі, чи не знаю. Ну, ось так. Ну, а так, гарний мус. Наступне це у нас ось таке молочко для демакіяжа 200 мл. Це молочко мені не сподобалось. Так, це молочко дуже економне. Там невеличка така горошинка засобу потрібна, щоб очистити обличчя. Ну, точніше, не одна, ну, мені десь ну, дві вистачає, щоб вже повністю очистити. І аромат тут також приємний, як і всієї цієї серії. А взагалі не сподобалося. Для демакіяжу очей не підходить, тому що починає пекти очі, ну, дуже неприємні такі відчуття. Обличчя очищує, ну, нормально очищує, але також якісь такі неприємні відчуття на обличчі, таке начебто пощіпування чи, ну, таке не дуже приємне відчуття. Отже, ну, і тут по термінам придатності тут ще все нормально. Не знаю, чому так він діє. Ну, мені не сподобалось. Ну, як, ну, хто дивиться мій канал, це не перше ваше відео, то ви знаєте, що я продукти майже не викидаю, я, ну, знаходжу якесь примінення, їх довикористовую. Це дуже рідко, щоб я щось викинула, не довикористовувавши. Отже, знайду, звичайно, примінення, але не сподобався. Я тестувала була серію Dr.Sante із огірком, там також було молочко для демакіяжу, от воно мені дуже сподобалось, а це ні. <clears throat> Це вважається серія для такої зрілої шкіри. Ну, як я дивилась дуже багато різних експертів, то вони казали, що ось оці там надписи 40, там 30 плюс на засобах, це все маркетинг такий хід, і насправді потрібно дивитися на потреби твоєї шкіри. Якщо тобі там підходить засіб, який там 40 плюс, а тобі там ще 30 чи там ще менше, то, ну, потрібно брати і не дивитися на оці позначки, там 40, 50 чи скільки там. Отже, молочко не рекомендую. Так, третій засіб – це ось такий крем для шкіри навколо очей. Ну, тут написано 40+. Ну, як ви знаєте, я на це не звертаю уваги. Це засіб з коензимом Q10. Він повинен розгладжувати гусячі лапки, повинен прибирати темні кола під очима. Не робить він цього. <laughs> Я скажу так, всі оці крема для шкіри навколо очей Dr.Sante, я, ну, так уже багатенько повикористовувала з різних серій, і вони всі більш-менш однакові по дії, вони дуже добре зволожують шкіру, там, роблять її такою більш якоюсь сяючою, можливо, навіть більш такою відпочившою, ну, щось таке. А ось, щоб там зморшки зменшувало, прибирало темні кола, ні. Такого тут немає. Приємний аромат, формат такий, як в багатьох кремах, 15 мл вистачає. Ну, мені ось цих 15 мл вистачає десь на місяців два точно. Я використовую її в день і ввечері цей крем. Мені десь так на 2 місяці вистачає. Отже, якщо вам потрібен такий, щоб добре зволожував, такий, ну, доглядаючий такий крем, то вам підійде. А вже в такому віці, коли вам потрібно щось таке, щоб ліфтинг, щоб підтягував, щоб, можливо, якісь зморшки зменшив, то вам ці кремики <laughs> не підійдуть однозначно. Отже, для себе, для моєї категорії людей, ну, мені скільки 26 років, то я рекомендую, якщо у вас там вже немає якихось таких зморшок дуже явних. А вже людям більш постарше, то, ну, не можу рекомендувати. Вам він нічого такого не зробить. Так, і такий у нас наступний крем для шкіри, це денний. Він також проти зморшок. А от щодо SPF, ні, тут немає SPF. <clears throat> Тут в цьому засобі 100 мл, начебто. Цей крем денний <clears throat> я можу рекомендувати. Кому потрібно живлення шкіри, якесь зволоження, то цей крем <clears throat> вам підійде. Ну, точно. Так як він дуже добре виконує ці функції. Шкіра після використання така гладенька, така на дотик, така як начебто шовковиста, така, <clears throat> дуже така доглянута, я б так сказала. Дуже вбирається в шкіру швидко, ніякої там такої жирної плівки, чогось такого не залишає, не скочується з обличчя. Потрібно небагато засобу, так як я спочатку, як починала тестувати, наносила побільше, чим потрібно, і потім дуже, дуже швидко шкіра жирнилася в мене. Зараз я наношу поменше крему, але хочу сказати так, що шкіра все одно, от моя шкіра в цих зонах, де вона більш жирна, то вона дуже швидко починає жирнитися. Отже, ну, як я вважаю, що цей крем більш підійде для нормальної сухої шкіри, а ось для жирної шкіри цей крем, думаю, не підійде, тому що буде вам жирнити шкіру, це однозначно.
Ну, а так, крем мені подобається. Особливо в цей період зимовий, то нормально підходить. Так, ну і останній засіб – це ось такий нічний крем для обличчя. Він заявлений як живильний, але я зовсім не сказала б, що він живильний. В нього така консистенція, коли розносиш по шкірі, він такий водянистий стає і він зволожуючий, ну ніяк не живильний. Крем я трішки цей не зрозуміла, так як мені його не вистачає на ніч. Зранку я прокидаюся, і от, можливо, у вас також таке було, от ви прокидаєтесь зранку, і у вас шкіра начебто така суха, начебто стягнута. Це, ну, от вам не вистачило живлення от вашого крему, який ви ввечері нанесли. І ось це саме про цей крем. Я думаю, якщо я буду ще його тестувати влітку, коли буде вже жарко, побачимо, можливо, тоді він краще буде працювати, але в зимовий період він слабуватий для мене. Ну а так, зволоження є в цього крему, розноситься, його потрібно, ну, його потрібно більше наносити, чим денний. Денного ну, небагато, так трішки, а цього потрібно так побільше наносити, ну, і все одно його не вистачає мені. Отже, поки що не рекомендую, протестую ще влітку і потім вже в якихось там чи порожніх баночках, чи в чому, потім вам вже розповім влітку, як він. Можливо, для літнього використання він буде, ну, взагалі класний. Отже, так. Отже, такий був огляд на серію Argan Oil Dr.Sante. Пишіть, було вам цікаво, було вам корисно це відео, ці відгуки. Буде мені дуже цікаво дізнатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. Це дуже допоможе мені продвигатися. І ще, будь ласка, напишіть мені щодо макіяжу. Хочете ви відео з таким макіяжем, де я буду повністю знімати всі етапи, що я як роблю, що я як наношу, ну, повністю. Отже, пишіть, якщо побачу, що вам буде цікаво, то обов'язково зніму на наступному тижні таке відео. Ну, а зараз хочу з вами попрощатися. Зустрінемося вже в неділю на моєму каналі у влозі. Що було цікавого у мене за тиждень, все, все буде. <laughs> Отже, всім дякую, до наступних відео, до наступних зустрічей. Все буде Україна. Люблю вас. Па-па.